Мені було шість років, коли я втратила маму. Її друг її вбив і мене він зголтував. Так Маріана відкрилася психологу, коли неї почала займатися соціалка. Після того як вона розійшлася зі своїм другом португалцем, отож він помсти видав, що вона до дітей нібито є дуже строга. І в травні минулого року її дітей Джеймса та Анічку забрали. Гелеґівкейсбойдан. Ось мій синок, коли йому був рік, моя дочка на різдво 2006 року. Діти були веселі і щасливі. Сімейні суди це ганьба. Судді, юристи, психологи і психіатри, ганьба, тому що всі співпрацюють, і це для них добрий бізнес. Ніколи не співпрацюйте з ворогом. Саме щирість психологічної характеристики Маріани підбила ноги. Вона їздить по апеляційних судах, однак вони завжди є безкомпромісні. Ні, той в норіджі не був винятком. Дітей дали довготривалу прийомну опіку, прийомну сім'ю. Поки не стануть дорослими, якщо так станеться. Сказали, що я мушу регулярно ходити до психолога і почати лікуватися, і що я собі не хочу признати, що моя минулість робить хиби в теперішньому. Поганих новин не менше є. Маріана, яка так само, як Іван Бор, піклується про старих і немічних людей, втратила роботу. Мене тимчасово звільнили, бо говорять, що коли я не вмію постаратися про дітей, то я не здатна постаратися про старих людей. Словацькими дітьми вже займаються словацькі уряди. Маріана радо би повернулася додому, але поки що немає куди. Велику частину свого життя вона провела в цьому приморському англійському коротному місті або з приятелем в Португалії. Битва за дітей йде і між ними. Мартін Кирпач, телеканал Йой Норіч.